Здоров, друзі! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні я будую круглий будинок. Не просто круглий будинок, а будинок у формі торта. Я підгледіла таку ідею на ютуб-каналі Віксели, яку я люблю дивитися, ну і прикольна ідея з тортом. Я вже збудувала певну формочку, того що мені довго треба було будувати цю штуку, і я довго думала, що робити з оцими дахами, і, і тут нарешті зробила. Мені було дуже важливо попробувати щось зробити з цими дахами. Мені щось хотілося поставити тут якісь пір'їнки чи якісь штучки, ну не просто, щоб був круглий, круглий торт. Хоча, окей, в мене було мільйон ідей, як зробити круглі торти різних форм, але якщо вам сподобається це відео, я зроблю інші торти. Оскільки я люблю шоколадні торти, я вирішила, що цей торт теж буде шоколадний, якийсь коричневий і з начинками. <laughs> Отже, зразу можу дати поради, як зробити кімнату круглою, нормальною круглою. Отут є різні розміри ось оцих круглих стін. І от вибирайте собі, якщо хочете супервеликий, вибирайте супервеликий. По четвертинках ставите, а тоді між оцими четвертинками видаляєте оці ось стіни. І буде у вас просто кругла кімната. Вона не буде дуже кругла, вона буде якась непонятна квадратненька. І потім ви ціляком зможете, от коли повидаляєте стіни, отак от рухати ваш круг. Розумієте? І зменшувати його. І тоді він буде у вас не якийсь квадратний, а отакий ідеальний круглячок. От. І берете теж якісь менші розміри, робите це саме все, і буде у вас менший торт. Або я не знаю. Я недовго пробувала гратися з цими круглими стінами, мені здавалося, що щось видалялось начебто. Якщо я зменшувала дужче, то ось бачите, воно видалялося. Саме чому я кажу, що треба брати менші стіни. Значить, перше, що я хочу зробити, це зафарбувати стіни в якийсь шоколадний колір. Хо-хо-хо. Просто коричневий або просто смугастий. Мені б хотілося, щоб були якісь смуги. Ух, півчаса шукала оці шпалери, таки якісь знайшла. Вроді поки що нормально, коричневі. Ось вам і коричневі бісквіти, і прослойки, і все, все, що хочете. І якесь коричневе покриття на підлогу. Може, треба обрати якийсь чи то килим. Виглядає як бісквіт, реально. Бачите, яка дивна тінь. От яка супер дивна тінь. О, вау, так теж нагадує торт якийсь. О, супер, супер. Обрала якусь, не знаю, наче земля якась, грязюка, <laughs> хто його зна. І тінь наче не дуже страшна получається. І шматки даху я хочу ці так задекорувати, як наче це якісь плитки шоколаду різного. О, це щось прикольне наче.
Наче прикольне. О! От щось подібне. От оце мені нагадує якийсь, е, якийсь шоколад з карамеллю, наприклад. Оце плитка. Це просто молочний шоколад, а це ось чорний шоколад темний. Фу, тільки тут щось якось дивно це виглядає. Ну ладно, ми попробуємо його якось задекорувати. Оцю платформу якимсь кольором замалювати. О, оце. Оце підходить мені. Клас. І ще можемо ми обирати оці штуки. Фрізи, вроді, чи фризи. Я не знаю. Супер нарядний торт. Супер нарядний торт, получається, з цими штуками. Вау. Вау, ух ти. Ух ти, я в захваті, да, це саме те. Тепер нам треба якісь декори, але ми можемо застосовувати будь-що. Якщо нам потрібно кудись притулити оці штучки якісь там, от, можемо так робити. Якісь пупочки, я не знаю, і декорувати свій торт як завгодно. Але мені це все не потрібно, бо я вже щось друге придумала. Ось оці ще класні штуки, але коричневих немає. Різнокольорові є, я б їх притулила сюди, чесно. Але у нас коричневий торт, а воно не коричневе, значить воно нам не підходить. І от таке. Можна цей стільчик якось пихати, щось із ним придумувати. Гігантська кицька! О боже, який жах. <laughs> Як наче печенина. Ти тепер виглядаєш, наче печенина. Хоч будь печениною у нас на тортові. Не знаю. Я не знаю, чи хоче воно бути печениною. Ну, ладно, хай буде якийсь, наче тут вершок. О боже. О, а це ж глина, наче. До речі, глину можна застосовувати, як наче якісь стрьомні рафаелки, трошки підтавші, підтавші оті чорні Ферреро Роше. <laughs> Отаку. О, хоча, якщо із цієї глини хтось зробить якісь фігурки, то можна фігурками обставляти. І ми можемо його поставити як якісь чупа-чупси. Якщо воно ще й буде світитися вночі, то це буде дуже класно. Так, це вже щось похоже на чу... чупа-чупси. Хух, якось запхала ці чупа-чупси нагору. І ще одні треба теж поставити чупа-чупси. Чого вони мені тепер виглядають як якісь гриби стрьомні, га? А, знову видно цю штуку. Отже, у нас тепер є плитка шоколаду, якийсь шматок вершка і чупа-чупси. Я знайшла ще кращий декор. Тут, бачите, якась дуже стрьомна тінь, вона нам не підходить, просто вище треба підняти. І не буде тіні. І ось такими штучками ще задекоруємо, щоб я не ламала голову, які обої треба застосовувати на цьому шматкові пирога. Торта нашого суперсвяткового, радісно веселого ми зараз придумаємо.
До якого такого свята цей буде торт у нас. Але здається, що отут чогось не вистачає мені. О, хмаринка втекла! Як ви ставитесь взагалі до того, щоб я просто повторювала за іншими блогерами якісь цікаві відоси, які вони вже зробили? Тобто мене просто смущає той момент, що це буде виглядати як якась, наче я вкрала чиюсь ідею чи ще щось, хоча мені просто теж хочеться погратися, порозважатися і, і, і попробувати. Наприклад, як Ірця Барвиста. Вона, я бачила, зробила відео про, про те, як вона робила кожну кімнату, якусь різну. Випадковим якимось методом обирала, які кімнати будуть в будинку її. Ну, я таке хотіла робити, але тепер от вона зробила, і я не знаю. Ви хочете, щоб я теж таке робила? Це не буде дивно, ніж? Ну. Отже, ось такий торт у нас получився, друзі. Такий торт вам знадобиться, якщо ви захочете відсвяткувати п'ятдесят тисяч денацифікованих росіянців, або шістдесят тисяч денацифікованих росіянців, або свій випускний, або день народження свого собаки чи кота, пацюка-хом'яка, да як хочете. Особисто я хочу присвятити цей торт п'ятдесятьом тисячам денацифікованих росіянців. Зараз я застосую оцю досточку, яку я знайшла в якихось димарях і всяких приколах для даху. Викладу циферку п'ятдесят. Дякую за те, що у мене на каналі вже тисяча підписників. Я могла б, наприклад, цьому присвятити свій торт. Але знаєте, п'ятдесят тисяч денацифікованих росіянців – це ж набагато радісніше свято. Воно заслуговує на такий класний торт. Якщо вам сподобалося і ви хочете, щоб я ще зняла якісь подібні відео про те, як зробити із будинку торт чи із торта будинок, пишіть про це в коментарях. Ось так виглядає наш будинок на фоні всього міста. Взагалі не вибивається. О, а класна була б ідея, якби замість усіх оцих хатів були б отакі торти. У нас був би конкурс тортів. Клас! Оце я придумала. Дякую вам за перегляд, бажаю вам дуже хорошого дня і побільше перемог. Всім па-па!